Ось так проходять звичайне інтерв'ю на телемарафоні.
Понесли втрати.
Давайте не про російських окупантів, пане Олександре, давайте про нашу ситуацію. Дивіться, ну правда, ну мобілізаційний ресурс в Росії дуже великий, пане Олександре.
Ша! Ша! Я у вас тут запрошений експерт.
Добре, давайте, гаразд.
Експерт в етері. Отже, російські окупаційні війська мали за листопад втрати більш ніж 45 тисяч двохсотих, трьохсотих та полонених. І саме тут я проводжу паралель. Тому що вони мають такі втрати чому? Тому що за військовою наукою жоден підрозділ, який має штатну комплектацію, взвод, рота, батальйон, він має право на те, щоб виконувати свою задачу при повній підтримці. Якщо ви не розумієтесь на військовій науці, запрошуйте до свого етеру.